Маса людей, які перебувають у них, вони є на повному державному утриманні. Їх понад 1173 особи. Частина з них, ну, це в геріатрії, вони перебувають на платних основах. Це та категорія громадян, у яких є працездатні діти. Тим не менше, зараз діє <clears throat> і розпочато реформування надання соціальних послуг будинками-інтернатами. Одним із таких напрямків це здійснення повної паспортизації інтернатних установ з метою ефективного використання як енергоресурсів, так і коштів. Будинки-інтернати фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Разом з тим, хотілося б відзначити роботу керівників наших установ щодо позитивного напрямку залучення додаткових коштів. Так можна зробити, як приклад, у минулому році ними залучено понад 1 мільйон 700 тисяч. В цьому році вже за перше півріччя це понад 760 тисяч додатково, яка це надходжень. Вони використовуються для покращення умов перебування підопічних, для їхнього психологічного розвитку, пошуку їхньої творчості, тому що, як би там не було, але кожна людина, вона залишається особистістю, і при відповідних заходів можна знайти в ній ту, скажімо, зернинку, яку можна використати з метою її розвитку для того, щоб людина приносила користь суспільству. В основному це йде трудотерапія, розвиток творчості, мистецтва, ну і, відповідно, навчання людей щодо самообслуговування, тобто побутового обслуговування. Крім того, суттєво робиться напрямки будинків-інтернатів щодо здійснення реабілітаційних заходів. Це у першу чергу не тільки фізичних, а і психологічних. Ну, таким одним із заходів я можу назвати, ми досить так практикуємо, це проведення міжнародних фестивалів. Наші підопічні і вихованці приймають участь майже щорічно в таких заходах. Буквально у минулому році навіть був знятий спільний чесько-словацько-польський український фільм про Миколу Шагая, і цей фільм зайняв призове місце у міжнародному фестивалі. На цей рік у нас передбачено розвиток таких, скажімо, напрямків спортивного характеру, це футбол. Попробуємо, якщо у нас все буде добре, і за допомогою партнерів із <clears throat> Заходу, Із ближнього зарубіжжя, це із Чехії, Словакії. Провести поки що такий дружній футбольний турнір між підопічними. А якщо, ну, буде все добре, то відповідно такий захід у нас буде постійний, як міжнародний, на базі Закарпаття. Ну і основне — це здійснення заходів щодо підтриманого проживання. Ні для кого не секрет, що, на жаль, ці всі установи, вони ще мають на собі такий знак Радянського Союзу, як установи закритого типу. На жаль, на сьогоднішній день це вже себе не оправдує, і вся система буде працювати на те, щоб такі люди перебували найбільше і зберігали свої відносини з сім'єю. Тобто будуться здійснювати відповідні заходи щодо збереження сімейних зв'язків. А такі інтернати будуть мати у собі в своїх частинах відділення денного перебування, де людина буде мати можливість отримати відповідні послуги протягом дня. А так буде повністю, ну, працюватися в тому напрямку, щоб вони зберігали родинний зв'язок, підтриманого проживання у сім'ї.